У нас знову Tesla. Зробили наборку невеличку, ну як невеличку, майже все поставили на неї. Зараз розкажу, що ми саме купили. Купили ось передній бампер, БУ оригінал, передні фари нові оригінал. Наклеїли ось ізоленту по краях для того, щоб при набірці якби не було пошкоджень по фарам. Фари у нас зараз е, потрібно їх підшити, так як вони у нас нові і постійно світять ось і ближній, і дальній, так сказати, все зразу світиться у них і нічого не, не реагує. Коли машину повністю замикаєш, вони там тухнуть десь через хвилин три-чотири лише. Далі йдемо. Туманки у нас оригінал, парктроніки оригінал. За колесо, по-моєму, ми вже говорили, да, оригінал купили, але в ідеальному стані. Крила у нас Тайвань. Що, пару хвилин по крилам виділю. Крила взяли Тайвань, вирішили попробувати на собі, як це і що. Тому що багато хто, куди ми не дзвонимо, всі кажуть, ой, ставили ми і на свої автомобілі, це якби зі слів продавців, все окей, все класно, всі зазорчики, блін, мазорчики, все класно. Ну, думаю, візьмемо, попробуємо, да? Зекономимо. Взяли ми ці крила, поставили сюди. І що хотілося б сказати? Ну, не сильно аж страшно, не, не сильно, я би сказав би, але для себе я б їх не радив би ставити. Дивимося, да? На зазорчик. Ось він іде, ось тут гарний, тут він зменшився, тут малий-малий, тут ще менший став, тут знов великий. І тут знов він великий став зверху. Ось тут взагалі його нормального немає. І таке відчуття, що їх ці крила точили, ось дивіться, наче їх болгаркою просто точили і пиляли. Ось ця полка вся, вона вся в м'ятинах. Якби і це не то, що там одне воно, а це ми передивилися, всі вони такі. Ось тут, подивіться. Да, ось тут теж. Теж наче болгаркою пиляне воно. Коротше, лють <laughs> конкретна така, дичайша, так сказати. Ось тут дивимося, фара. Да, фара випирає. Коли ось тут вона більш-менш нормально, ось тут вона більш-менш нормальна, ось тут вона нормальна, і тут починає випирати, і торчить вона аж до цього моменту, аж до цього канта. Це по одній стороні. По цьому зазору, якби, ну так, типа, якщо отак придивитися, то, ну, більш-менш, типа, отут кап... ось тут весь цей зазор, виходить, буде нормальний. Отут починає чуть-чуть крило підтарчувати, а ось тут уже капот підтарчує. Да? І тут знову капот підтарчує. Хоча по, по бамперу все чітко. З цієї сторони аналогічна ситуація. Аналогічна. Зараз, якщо я вам зловлю, це все ось подивіться на них. Не видно сюди може.
О, дивіться, які вони. Це, блін. Коротше, Китай, Китай. <laughs> Ліцензія, не ліцензія, це все хрень. Вибачте мене за слово, да? Може, комусь якби і підходять такі крила, але не нам, да? Так, це щодо тайванських запчастин. Далі, друзі, приїхали зараз ми до електрика. Будемо розблоковувати автомобіль, так як він зараз в режимі валет. Будемо знімати цей валет і будемо активувати, підшивати сюди карти українські, щоб у нас автопілот робив якби на сто процентів, так як він тут є. І потрібно його, так сказати, вже прошити до кінця. Так що ось так. А, ще хотів би сказати, ці крила ми будемо знімати, віддавати, віддавати назад продавцю, якого ми купували, жодних проблем з цим немає у нас. І купили ми БУ оригінал в ідеальному стані, ну, під покрас, зрозуміло. І тоді вже буде видно, тоді вона вже поїде у нас на оригінальних крилах, на оригінальних фарах, на оригінальному бампері, поїде вона у нас на рихтовочку. І тоді має бути все ідеально. Удара в нього, ну, по ній жорсткого не було. Буде, я думаю, автомобільчик просто бомба. А зараз в режимі валет автомобіль розвиває максимальну швидкість, це сімдесят миль на годину. Якби, що не є дуже добре, да? І ми не можемо автомобіль обновити, так як вийшла нова обнова. Ось в кінці серпня вийшла обнова по Теслі. І будемо заливати обнову. Будемо ставити нашу українську сім-карту, обновляти автомобільчик. Далі автомобіль поїде у нас на рихтовочку, потім на покрасочку, да, на малярочку. Буде комплекс хімчистки. І вже потім автомобіль буде відданий законному власнику, який вже з нетерпінням не може дочекатися даного автомобіля. Друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал.